Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на третє березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Християн на ім'я Левко, Анна, Володимир, Флавіан, а також Косьма щиро вітаємо із Днем Ангела. Вшануйте день свого небесного покровителя щирою турботою про власну безсмертну душу. Він був одним з найосвіченіших людей свого часу і міг зробити собі блискучу світську кар'єру. Натомість обрав інший життєвий шлях – служіння церкві та ближньому. третього березня ми згадуємо мужнього рятівника вічного міста, відданого захисника православ'я святителя Льва Великого, Папу Римського. Замість життя царедворця він стає архідияконом папи Сікста, після смерті якого, завдяки винятковому розуму і побожності, Лев обирається на його місце. Середина п'ятого століття в християнстві позначилася важкою боротьбою проти спотворень віровчення. Знайшлися лжевчителі, які переконували народ в тому, що Господь Ісус Христос мав лише одну природу – божественну, тим самим піддаючи сумніву фундаментальне вчення християнства про те, що Бог втілився на землі, взявши на себе спотворне людське єство і преобразив його собою. Саме святитель Лев застосував увесь свій вплив, аби захистити церкву та скликати у чотириста п'ятдесят першому році знаменитий Халкідонський собор, на якому пролунало його натхненне послання про два єства у Христі – людське і божественне. Народ з наснагою слухав проповіді святителя Льва, які він виголошував завжди простою і зрозумілою мовою, знаходячи слова, що сягали глибин людського серця. Але рятував він паству не лише проповіддю. Двічі Рим був врятований папою Львом від зруйнування під час нападів войовничих варварів. Готовий беззастережно віддати власне життя за інших, він переконав очільника вандалів Гензеріха не проливати крові, коли останній увірвався до вічного міста. А кількома роками раніше, у чотириста п'ятдесят другому, відбулася легендарна зустріч святителя Льва з грізним Атилою, ватажком гунів. Бич Божий! Це ймення Атила отримав саме від нього. Вийшовши назустріч непереможному завойовнику, святитель Лев промовив до нього: «Атилло, ти переміг увесь всесвіт. Тепер просимо тебе, переможи самого себе, не руйнуй нашого міста». В книзі пророка Іоїля читаємо: «Поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі й у жалю, роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа, Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий».
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за третє березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Триває Масляна. Останній тиждень, що передує початку Великого посту. Зміст Масляної зовсім не в кількості з'їдених млинців. За цей тиждень ми мусимо вірно налаштувати себе на подвиг утримання. І святковий настрій Масляної – це лише ліки від духу смутку, який ми не повинні пускати в серце під час майбутнього постування. Христос посеред нас!